Так, всім привіт! Давайте сьогодні переглянемо каталог на жовтень місяць. Ось такий він яскравий. Цього разу огляд каталогу буде в онлайн форматі. У нас у жовтні очікує багато новинок, буде дуже багато видів твердого натурального мила. Кому цікаво, можете ставити на паузу, читати, бо тут, ну, правда, багато. І алоє вера, активоване вугілля, арганова олія, кокос, шафран, рис, лавровий лист, можжевелова смола, лаванда, ну, на будь-який смак і запит. Так, у нас буде нова люксова лінійка догляду за обличчям. Це професійна лінійка. Чекаємо також більше інформації від компанії про цю лінійку, але нам вже сказали, що це дуже якісний продукт. Так, тут у нас наша лінійка з колагеном і акція маска за дев'ятнадцять гривень при покупці іншого товару зі сторіночки сім. Тобто при покупці сироватки або крему з колагеном масочка за дев'ятнадцять гривень. Так, тут у нас без акцій. Наша, наш топ-продаж серія з пребіотиком, дуже крута, рекомендую. Так, серія Anti-Aging, це у нас серія з безсмертником, антивікова лінійка. І тут теж акція, маска для обличчя за дев'ятнадцять гривень за умови придбання будь-якого іншого товару зі сторіночок дванадцять тринадцять. Так, супер ціна у нас на зволожуючий крем для обличчя. Це крутий крем, я таким користувалась, він дійсно дуже гарно зволожує. І для сухої шкіри він підійде набагато краще, ніж, наприклад, для моєї комбінованої. триста п'ятдесят дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Хороша знижка, тобто звертаю увагу. Так, знову у нас акція маска для обличчя за дев'ятнадцять гривень за умови придбання будь-якого товару із серії протипігментації, тобто при покупці крему або сироватку проти пігментації знижка на масочку. Так, у нас набір делікатне відбілювання, тобто відбілюючий крем для обличчя плюс відбілюючий крем для тіла за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, якщо купувати разом, це вийде більше п'ятисот, хороша знижка на наборчик. Супер ціна на всі маски для обличчя зі сторіночки двадцять, а двісті дев'ять гривень будь-яка маска для обличчя. Замість двісті тридцять дев'яти, тобто тридцять гривень економія просто на масочці. Чудово. Так, тут ми без акцій додаткових. Так, знову акція, п'ятдесят відсотків знижки на кожен другий гель для шкіри навколо очей, вуста очей зі слизом равлика. Гельчик дуже класний, він дуже економний, дуже гарно вбирається, я таким користуюся зараз. Його, правда, вистачає надовго, і акція просто шикарна. Тобто один сто сімдесят дев'ять, а другий буде дев'яносто гривень. Чудова акція.
Так, це наша серія захист від сонця. Тут у нас без додаткових акцій. Так, знову акція, знижка п'ятдесят відсотків на бальзам для губ за умови придбання скрабу для губ. Тобто купуєте скраб для губ двісті дев'яносто дев'ять гривень і ось цей бальзамчик отримуєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чудова акція. Наші помади. Супер ціна на насичену помаду сто дев'яносто дев'ять гривень будь-який з відтінків. Тут обов'язково прикріплю свочі цієї помади, як вони виглядають в реальному житті. Так, супер ціна на палетку коректор. Знижка п'ятдесят гривень. Чудова знижка. Звертаю увагу на цю акцію. Так, знову у нас супер ціна на стік для контурингу. Взагалі знижка сто гривень. Дивіться, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а у жовтні буде триста дев'яносто дев'ять гривень. Супер. Так, тут без акцій додаткових. Супер ціна на всі відтінки рідких рум'ян бренду Newell. Це наша нещодавна новинка декоративної косметики. І дивіться, як класно, що на них вже йде акція. Так, тут у нас декоративна косметика Gisene, теж дуже класна, це новинка наша, новинка минулого місяця, дуже-дуже класні продукти. І ціни, в принципі, досить-досить непогані на них. Так, о, дивіться, тут маємо новинки. Матова помада в карандаші сто сімдесят дев'ять гривень. У нас тут аж вісім відтінків, сто сімдесят дев'ять гривень, прекрасна ціна. Наші лідери вже мали змогу затестити цю помаду, і вони ділилися, це дуже крута помада, вона не сушить губи і вона дуже класно тримається. І дуже-дуже красиві відтіночки, їх тут аж вісім. Буду чекати свочі, можливо, сама навіть придбаю кілька штучок, щоб показати, як вони виглядають вживу. Так, також у нас ще одна помада в класичному дизайні, теж матова. У нас тут буде шість відтіночків. Супер. Так, наші аромати чоловічі. А це теж наші новиночки. Дуже сподіваюся, що вони вже будуть на складі доступні до замовлень, тому що аромати тут дуже шикарні. А, до речі, це у нас аромати відомих, аналоги відомих брендових ароматів, і я вам тут прикріплю а, картиночку, а, аналогами яких ароматів є чоловічі і жіночі аромати.
Так, тут у нас трошечки, звертаю увагу, піднімалися ціни. Не сильно, наприклад, Cool Girls е, на двадцять гривень стала дорожче. Так, тут у нас без додаткових акцій. Наш догляд за волоссям. Дуже багато у нас різних лінійок за волоссям на будь-який запит. Термозахист дуже крутий. Я собі придбала, дуже-дуже подобається. Ще й пахне дуже приємно, квітковий аромат має. Так, тут у нас для вирівнювання, для чутливої шкіри голови, скраби. Ну, дуже-дуже широка лінійка саме для волосся. Це професійна лінійка, теж крута, я з колагеном користуюсь, дуже подобається. Наш топ-продаж шампунь для блондинок. Це шампунь, який нейтралізує жовтизну волосся. Тут у нас акція на піну для ванни. Набір із двох ароматів, тропічний коктейль плюс крем-карамель за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто знижка буде сорок гривень при покупці двох е- пін для ванни. Звертаю увагу, тут великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас без додаткових акцій, це наші гелі для душу. Так, зубні пасти, дитяча серія. Так, маємо новинку. У нас оновлений дизайн а, чоловічого крему одеколону. Це так званий лосьйон після бриття. Так, наші масажні гелі, дієтичні добавки. Акція, знижка на кожен другий засіб зі сторіночки сто один. Тут у нас в акції беруть участь комплекс для суглобозв'язувального апарату «Суглоб-Актив» і крем-бальзам для суглобозв'язувального апарату «Суглоб-Актив», також веноактив капсули і веноактив бальзам. двадцять відсотків знижка на кожен другий засіб. Так, це наші дієтичні добавки українського виробництва. Вони всі йдуть натуральні на травах. Це в нас дієтичні добавки та вітаміни вже турецькі, теж широкий вибір. Так, теж маємо акцію, знижка на кожен другий засіб зі сторіночки сто дев'ять, знижка двадцять відсотків. В акції беруть участь крем-бальзам для ніг «Стоп-мозоль» та крем-бальзам для ніг «Стоп-грибок». Засоби для дому.
Так, супер ціна у нас для, на засіб для хімчистки. Це взагалі у нас топ-продаж, а тут ще й по супер ціні, супер. сто сорок дев'ять гривень замість ста шістдесяти дев'яти, ну просто шикарно. Так, знову в нас супер ціна на засіб для миття посуду сто дев'ятнадцять гривень. Це взагалі бомба-пушка, тому що, дивіться, це засіб літр. І ціна, ну, просто шикарна для такого об'єму. Так, це наші стартові набори для новачків. Кожен, хто реєструється в компанію, має змогу собі обрати один із засобів. Тут є базовий, дивіться, зазначена ціна по каталогу дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Новачок має можливість придбати за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже величезна знижка і дуже класні наборчики. В базовий входить туш, рідка помада, антицелюлітний крем, зубний порошок і маркетинг-план. Набір для дому – це серветки для прибирання, засіб для миття посуду, засіб для очищення пральних машин і маркетинг-план. І засіб для себе. Пінка з пребіотиком, заспокійливий гель для інтимної гігієни, пілінг для рук та ніг. Ну і маркетинг-план. Дуже класна знижка, тому хто реєструється, раджу звернути увагу на ці наборчики. Ви маєте можливість затестити продукцію з хорошою знижкою. Так, і остання сторіночка у нас теж новинка. Це у нас лінійка Космолів, відбілюючий крем для обличчя. Це люксова лінійка і це професійний догляд за шкірою обличчя. Ось такий кремчик у нас тепер з'явиться. Ось такий огляд каталогу. Цього разу у нас був він онлайн, але я думаю, теж можна ознайомитися з акціями, з пропозиціями і з асортиментом. Хто хоче купувати зі знижкою, залишаю анкету для реєстрації. Реєстрація у нас безкоштовна. Переходьте в опис під відео, також всю додаткову інформацію закріплю в коментарях під відео. Дякую за перегляд.